Доволі почасте запитання, медогляд, хто його має оплачувати. Так от, колеги, роботодавець зобов'язаний за свої кошти організувати проведення попереднього при прийнятті на роботу і періодичного протягом трудової діяльності медоглядів працівників, зайнятих на важких роботах, роботах шкідливими і небезпечними умовами праці або таких, де є потреба в профдоборі, а також щорічного обов'язкового медогляду осіб віком до двадцяти одного років. Це прямі вимоги статті сто шістдесят дев'ять Кодексу законів про працю. При цьому ще є ж різні медогляди. Є медогляди трудові, перелік шкідливих небезпечних факторів, по яких має проводитися медогляд. Це додаток чотири до порядку двісті сорок шість. А для цього ще ж треба провести атестацію робочого місця. Перелік робіт, з виконання яких обов'язкові попередні періодичні медогляди, додаток п'ять до порядку двісті сорок шість. Далі перелік там, де є потреба в профвідборі, ви його бачите, його номер в нижній частині. Далі ще трудові. Всі, хто молодше вісімнадцяти років, приймається на роботу лише після попереднього медогляду, в подальшому до досягнення двадцяти одного року. Щороку підлягають обов'язковому медогляду. І те, що дуже не полюбляють, медогляд водіїв, положення шістдесят п'ять вісімдесят окремо, але це просто окрема історія. Як у разі відсутності передрейсового огляду, працівник може попасти в Д Т П, а водій може попасти в Д Т П. Уявіть собі, ви мали проводити передрейсовий огляд водія перед виїздом в рейс, а ви його не провели, він попадає в Д Т П. Кримінальну відповідальність нестиме хто? Ну, звісно, керівник, тому що керівник не організував проведення відповідного медогляду, випустили його на рейс в стані там алкогольного, наркотичного чи тощо сп'яніння. Ну і профілактичний медогляд. Профілактичний медогляд – це, це так звані отосанітарні книжки. Це перелік п'ятсот п'ятдесят дев'ять і так само порядок п'ятсот п'ятдесят дев'ять, правило номер двісті вісімдесят. Тепер, що робити зараз? Зараз війна. Держпраця роз'яснює, так, з двадцять четвертого лютого війна, <clears throat> проте сьогодні відсутні нормативно-правові акти або інші розпорядчі документи, на підставі яких роботодавець може перенести строк проведення медогляду працівників чи допустити до роботи працівника, який медогляд не пройшов. Тобто, бачите, все законодавство про працю, не дивлячись, що на дворі війна, воно лишилося на рівні миру. А, враховуючи викладене, медогляди мають проводитися з врахуванням безпекової ситуації. При цьому Держпраця нагадує, що процедура проведення медоглядів вона закріплена в порядку двісті сорок шість, до якого Міністерством охорони здоров'я не було внесено зміни. Ну просто у нас і так вносяться постійні зміни до всього постійно. Ми, у нас і так штампування йде відповідної нормативки до охорони праці. У нас Руки не дійшли. Тобто у нас вважається так. Якщо є можливість працювати, не дивлячись на те, що війна, то треба працювати з урахуванням всіх вимог охорони праці. А, зміни не вносилися. Щорічно до першого грудня ми маємо подати в управління держпраці своє заяву щодо визначення категорії працівників, які підлягають медогляду в наступному двадцять третьому році. До заяви додаються витяги зі штатного розпису стосовно переліку всіх професій по структурних підрозділах підприємства, дані лабораторних досліджень умов праці. Після розгляду наданих документів за участю представника первинної профспілкової організації або уповноваженого представника складається акт про визначення категорії працівників, які підлягають попередньому періодичним медоглядам. На підставі акту визначення категорії працівників, які підлягають періодичним попереднім медоглядам, роботодавець складає протягом місяця у чотирьох примірниках поіменні списки працівників за формою, визначеною в додатку два до порядку двісті сорок шість, узгоджує їх з відділом з питань гігієни експертизи умов праці вашого управління держпраці. І далі вже роботодавець укладає договір про проведення медогляду з відповідними ка ен пешками, з відповідними закладами охорони здоров'я, надає йому список працівників, які підлягають медогляду. Ну і під час прийняття на роботу, а також у разі переведення на іншу роботу, роботодавець повинен видати працівнику направлення на обов'язковий попередній медогляд з встановленою формою, в якому вказується характеристика умов праці працівників.